Вона вважається королевою рослин, секретом краси для тіла та душі та дивом природи. Знання про її численні цінні властивості існують вже тисячі років. Мова йде про алое вера, рослину, яка є джерелом захоплення вже довгий час. Ми в LR є експертами з алое вера. Вже більше двадцяти років ми успішно використовуємо позитивний вплив цієї унікальної рослини для здоров'я та краси. Завдяки понад двомстам життєво важливим речовинам її цінне листя містить повну силу природи. З найвищими стандартами якості та врахуванням останніх наукових досліджень, LR використовує гель з листя алое вера як основу для наших доглядових продуктів з найвищою концентрацією алое. Напевно, не може бути краще, подумаєте ви, але ми покращили ефективність алое вера. Тепер LR розкриває ще більше сили алое через ферментацію гелю з алое вера. Ферментація вивільняє неочікуваний потенціал, біодоступність оптимізується, ще більше поживних речовин вивільняється, що підвищує ефективність, справжній прорив у догляді за шкірою. Але що таке ферментація? Ферментація – це процес удосконалення, який ми використовуємо у світі продуктів харчування вже тисячі років.
Fermentation ist ein Veränderungsprozess, den wir
До продуктів додаються бактерії, гриби, дріжджі та ферменти, які за певних умов піддаються метаболізму.
Dabei werden Bakterien, Schimmelpilze, Hefe oder Enzyme beigesetzt, die unter bestimmten Bedingungen verstoffwechselt. Und diese fermentierten Aloe, funktionieren tieferen Hautschichten wirkt, in Kombination mit unserem primären Aloe, die eher in den oberen Hautschichten wirkt, bilden wir unser Magic Power Duo, das wir in ganz neuartigen Produkten anwenden.
А також ферментований гель алое вера, який працює у глибших шарах шкіри. В поєднанні зі звичайним алое, що зазвичай діє в верхніх шарах шкіри, утворює магічну силу дуету. Ми використовуємо його в абсолютно нових продуктах, і ми вже подали заявку на патент цієї технології.
Technologie, dieses Magic Power Duo haben wir
Захоплюючі результати тестування це підтверджують: плюс сто тридцять дев'ять відсотків миттєвого ефекту зволоження через двадцять хвилин, плюс сто сімдесят шість відсотків довготривалого ефекту зволоження через чотири тижні. дев'яносто відсотків учасників дослідження підтверджують регенерацію та заспокоєння подразненої шкіри. дев'яносто п'ять відсотків учасників дослідження підтверджують гладкість та м'якість шкіри, плюс п'ятдесят три відсотки покращення загального вигляду шкіри. Усі наші продукти з алое вера виготовлені в Німеччині. Ви можете на це покладатися, адже найвища якість – це наш стандарт, який підтверджений сертифікацією. Ми використовуємо магічну силу дуету, щоб досягти дуже особливих результатів.
Hier nutzen wir die Kraft des Magic Power Duos und erhalten so ganz besondere Ergebnisse Diese haben wir durch ein renommiertes dermatologisches Institut, Dermatest, bestätigen lassen.
Ми отримали підтвердження цих результатів від відомого дерматологічного інституту «Дерматест». L R та алое вера – це захоплююча історія успіху протягом понад двадцяти років. Тисячі задоволених партнерів та клієнтів підтверджують це. Ми зібрали для вас найкращі продукти для догляду з алое вера в наборі «Все в одному». Ви також можете продовжити писати свою особисту історію успіху з L R та алое вера. Більше якості для вашого.